Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ну і тепер давайте поговоримо про новину, яку ми маємо із міжнародної платформи, тобто від видання The Washington Post. Вони зробили розслідування на основі злитих документів американської розвідки, начебто злитих документів, так, бо ми ж не можемо впевнитися у тому, що вони правдиві. Ну і Washington Post пише, що Володимир Зеленський, наш президент, пропонував окупувати російські села і підірвати нафтопровід «Дружба», який забезпечує Угорщину. Зацитую частину цього повідомлення. Як ідеться в одному з документів під грифом «Цілком таємно», на зустрічі наприкінці січня Зеленський запропонував Україні завдати ударів по Росії, одночасно перекинувши українські сухопутні війська на територію противника для окупації невизначених російських прикордонних населених пунктів із метою, цитую, надати Києву важелі впливу на переговори з Москвою. Ну, а на ще одній зустрічі, начебто, Зеленський запропонував Україні підірвати побудований в ес ер ес ер нафтопровід «Дружби», який постачає нафту до Угорщини. І начебто Володимир Зеленський був злим на угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, адже його риторика великою мірою базується на е, проросійських наративах, назвімо це так. В Офісі президента цю інформацію скасували, та й загалом Зеленський в інтерв'ю видання відкинув оприлюднені документи американської розвідки як фантазії, однак захистив своє право на використання нетрадиційної тактики для захисту України. Загалом сказали, що це неправда, але навіть якщо теоретично розглянемо той варіант, що десь там якісь населені пункти, знаєте, ото як іноді жартують в інтернеті, Білгородська Народна Республіка нарешті би проголосила свою незалежність там під крилом України, назвімо це так, навряд чи ці населені пункти і ті люди, які там перебувають, були б цінними для Москви, для Кремля, для російської влади, яка на війну в Україні кидає чоловіків буквально як гарматне м'ясо усіх. У них досі існують, нагадайте собі, оті заградотряди, які розстрілюють тих, хто не хоче йти вперед, не хоче йти на штурм. Тож навряд чи якась там купка людей у Білгородській області, які і так зараз страждають від каких-то хлопков, як вони це називають, навряд чи стали б якимось там важелем впливу. Ми ж бачимо, що Російській Федерації буквально начхати і на ті прикордонні райони, які, здається, самі себе обстрілюють, а на людей тим паче. Ну, ось такою є ситуація станом на зараз. Я буду потрохи підбивати підсумки наших двох ефірних годин.
Але на сам кінець я б хотіла нагадати, що сьогодні ми маємо День матері. Дуже таке світле весняне свято. Дуже сумно, що святкуємо його в таких умовах, але віримо і сподіваємося, що вже незабаром свято стане ще кращим після української перемоги. Ми в неї дуже сильно віримо, але продовжуємо підтримувати наших захисників і захисниць. І знаєте, хочеться перш за все побажати наснаги і сил тим мамам, які чекають своїх синів і доньок із фронту, і тим, чиї діти вже стали янголами-охоронцями через Російську Федерацію у цій російсько-українській війні. Також маю ще одне прохання: якщо є у вас така змога, не забудьте сьогодні обійняти маму або, бодай, зателефонувати їй, привітати зі святом і сказати: «Ма, я тебе люблю». Це дуже важливі слова для наших мам, особливо у такий важкий період часу. Ну і на завершення нашої ефірної години будемо з вами дивитися відео привітання від українських захисників і захисниць із Днем Матері. Я попередньо з вами прощаюся. Незабаром у цій студії з'явиться моя колега Ірина Узлова, але відео ми дивимося разом з вами.
Матір, здається, мені це святе, і кожна людина порівнює навіть свою батьківщину до матері. Відповідно, ще з дитинства дитина дивиться на матір як на щось вищу цінність, і намагається її захистити. Так само і воїни України захищають українську землю.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Дякую їй за те, що вона кожен день теж старається до мене набрати і запитати, як я, що я, чи я їв, чи я спав, чи я, чи мені не холодно.
Мама у мене душа компанії. Вона, у неї чудове почуття гумору, яке я від неї перебрав. Вона у мене оптимістка. Вона дуже любить подорожувати. І я вважаю, що це ознака того, що людина любить життя. І м- вона вміє м- якось ладнати з усіма труднощами. І от цьому і нас з братом навчила.